Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Сили ТРО продовжують захищати та боронити повітряний простір нашої держави і задіюють різні методики для того, щоб знищувати ось це все, що летить на територію України. До речі, якраз під час атаки, яка відбувалася на Польщу, зокрема, і на Україну, сили ТРО приземлили 20 дронів різних типів, 10 із них на Рівненщині, якраз коли вони летіли на Польщу. Тобто ми захистили і Україну, і Польщу, ми захищаємо і НАТО. Я це просто до того кажу, що треба розуміти, яка роль. Я, ви знаєте, вчора послухав колишнього заступника начальника Генерального штабу армії Польщі, де він розкритикував дії польської системи ППО, зазначивши, що була не готова, тобто не було застосовані всі інструменти. Це на Polsat News було. Тобто не задіяли і не було всіх можливих ресурсів для того, щоб протидіяти. Відтак заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, що поляки будуть відправляти своїх військових для того, щоб переймати український досвід протидії дронам. А це абсолютно правильно, тому що тільки українська армія, єдина на сьогоднішній день, має досвід протидії російським атакам з повітря за допомогою безпілотників. Ну яка ще армія в світі може це робити? Яка ще армія світу побудувала таку складну, але потужну систему протиповітряної оборони, де працює авіація, де працюють зенітно-ракетні комплекси, де працює армійська авіація, військові гелікоптери, де працюють мобільні вогневі групи сил ТРО, де задіяно дуже багато компонентів та складових. Ми збиваємо шахеди, ми збиваємо гербери, гарпії, молнії і все, що летить з повітря, з землі і з моря, і з річок. Тобто в нас багаторівнева система, і цим треба пишатися. Давайте не забувати про це і подякуємо нашим силам ППО, всій цій системі сил оборони і безпеки, яка боронить наше небо. Давайте напишемо про це в коментарях, друзі. Будьте активними, пишіть також ваші запитання. У мене буде рубрика традиційна відповідей на ваші запитання. Тому такий зворотній зв'язок надзвичайно важливий на сьогодні. Так от, Туск заявив про те, що польські військові будуть навчатися. Сили ТРО так само зробили заяву про те, що ми готові в межах, якщо буде доручення відповідне від Верховного головнокомандувача президента України, головнокомандувача Збройних сил України, генерала Сирського, нашого командувача, тобто готові до того, щоб надавати сприяння. У нас є спільна загроза, спільні виклики, але це має бути дорога з двостороннім рухом. Погодьтеся.
Тобто ми кажемо про те, що ми готові надати наш досвід, ми готові будувати альянси, ми готові будувати союзи і шукати друзів. Ми не шукаємо ворогів на Заході, ми шукаємо друзів, попри всю складність відносин, попри непрості історичні процеси, попри політику, яка часто бере гору, особливо історичної пам'яті, над реальними прагматичними речами, над якими варто в першу чергу думати зараз, а це безпека, це оборона. Тому що Росія готує напад на східний фланг НАТО. Це ж очевидно. І це, якщо було незрозуміло там для когось, наприклад, в Польщі, чи то пак десь в іншому місці, зараз це реалії. Зараз в Польщі, я знаю, що мене багато хто звідти дивиться, я думаю, ви самі зрозуміли і побачили, наскільки потрібно вибудовувати ці альянси. Так от, коли я кажу про двосторонній рух, давайте говорити про те, що ми вдячні за ту допомогу, яка була надана Україні, але зараз є нові виклики. Відтак, з цими новими викликами як потрібно боротися? Україна навчає наших польських партнерів, наших країн, друзів з країн Балтії, всіх, хто цього потребує, яким чином протидіяти та збивати, зокрема, і отакі дрони, як позаду мене. В свою чергу, ми чекаємо, що Захід надасть активну підтримку України, логічні кроки, як і запропонував президент України Володимир Зеленський під час перемовин з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Я бачу це в наступних чітких кроках. Перший крок – це інтеграція України в єдину систему протиповітряної оборони Європи. Східний фланг починається тут. Ви не обманете географію, тому що дрони летять зі Сходу, тому що ракети летять зі Сходу над територією України, над територією Білорусі. Отже, перший великий рубіж оборони від цих російських загроз має бути саме тут, в Україні. Це чітко і зрозуміло. Для цього потрібно, щоб наші партнери задіювали власну авіацію для допомоги українській ППО, для патрулювання українського неба, для розгортання додаткових систем, зокрема зенітно-ракетних комплексів тут, в Україні. Це принципово важливо. Другий момент. Нарешті настав час діяти і в рамках коаліції охочих не тільки проводити численні консультації та зустрічі, а відправити військові контингенти країн, які входять в ту ж саму коаліцію охочих і які готові допомогти Україні. Тобто вони вже мають почати розгортатися. Є хороший привід.
Під виглядом навчань, на які прибудуть підрозділи для того, щоб посилювати ППО. Будь ласка, час переходити до виконання гарантій безпеки, а не просто до їхнього обговорення. Це теж дуже важливий момент. Третє – це збільшення інвестицій в далекобійність, збільшення інвестицій у виготовлення, виробництво різних систем озброєнь в Україні та спільно з Україною для того, щоб ефективніше протидіяти та стримувати російську агресію. І четвертий момент – це те, що необхідно посилювати санкції проти Росії, обмежувати її економічно, бити по них максимально санкціями та обмеженнями. Щодо цього є питання, тому що до президента США Дональда Трампа підійшли із питанням, так а що ж з польськими дронами? Але, як і передбачалося, зараз американський президент пішов максимально у внутрішню політику, внутрішній порядок денний після вбивства правого активіста Кірка і після того, як загострюється протистояння в самій Америці. Тому президент США Дональд Трамп сказав про те, що це погано, але його непокоїть те, що відбувається, і це погано, але, можливо, сталася помилка. Це так президент США прокоментував російську атаку на Польщу. Друзі, а ви що думаєте з цього приводу? Це була помилка чи це був спланований напад? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Цікава ваша точка зору. Що ми можемо відповісти президентові Трампу і всім, хто сумнівається, що це була агресія Росії проти Польщі? Як триває війна агресивна проти України, так Росія має експансіоністські амбіції неоімперські з метою відновлення імперії. Це ж зрозуміло. І тому яка ж це помилка? Але говорячи про внутрішній порядок денний в США, дійсно Трамп піде в це, тому що, ви знаєте, я говорив неодноразово, ситуація внутрішня в Америці складна. Вона характеризується тим, що США на межі глобального, серйозного внутрішнього протистояння між лівими та правими. І, безумовно, що в питаннях внутрішньої політики я можу сказати, ті речі, які іноді робить Трамп або говорить, вони є слушними. Я не підтримую його дії в питаннях зовнішньої політики, коли мова йде про Україну. Тому що я вважаю, що іноді є або просто бездіяльність, або, на превеликий жаль, підігрування Путіну. Але що стосується внутрішньої політики, певні кроки є правильними, зрештою. Тому що Трамп, наприклад, не боїться сказати, що він готовий захищати цінності іудео-християнської цивілізації. А це важливо. Це не побоятися зараз, коли громадська думка там намагається схилити до того, що потрібно боронити Палестину, потрібно захистити і визнати палестинську державу, визнати, що Ізраїль має право на існування і просто захищає себе і свій народ. Це теж важливо насправді. І не тільки це. Але от що цікаво щодо розслідування Кірка, бачимо, що поки що вбивцю не знайшли станом на зараз, його шукають. Стріляв доволі таки професійно. Кілер, це не була непідготовлена стрільба. Так, фактично, з одного пострілу ви розумієте, що для цього треба підготовка належному рівні. І знайшли вже кулі, і начебто на цих кулях були написи з закликом до підтримки трансгендерної ідеології, а також антифашистські. Тобто, зрозуміло, що ті, хто стоять за цим злочином, вони хочуть, щоб це виглядало як протест проти правих, проти консервативної думки в США і проти Трампа. Але хто ж замовник? Чи це поодинокий молодик або молодики? А лівий тероризм і лівий терор червоний, і не тільки ми знаємо, чим може закінчуватися, не тільки як це було в СРСР, але й, наприклад, в Німеччині, в Італії, де були відповідні мафіозні клани, які прикривалися якраз ліворадикальною ідеологією. Тобто нічим хорошим. А тому, власне, там розслідування триває, а поки воно триває, Дональд Трамп, буде в внутрішньому порядку денному. А тим часом українські сили оборони продовжують завдавати ворогові втрати. Наприклад, спецпризначенці ГУР уразили корабель під Новоросійськом. Це вже не вперше. Причому з безпілотника не надводного, а повітряного, хочу зазначити. Тобто вже не тільки з води, а й з повітря. Влучного удару майстри ГУР завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташовано обладнання навігації, зв'язку та спостереження. Внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого судна, корабель виведено з ладу на довготривалий ремонт. Крім того, цієї ночі доволі таки потужно вибухало під Смоленськом, де розташована велика нафтобаза «Лукойла». Ну, сили оборони продовжують працювати на те, щоб зменшувати можливості ворога економічні, щоб завдавати їм збитки саме в нафтогазовій галузі, яка так дорога для Путіна і Кремля. І в прямому сенсі дорога, як ми бачимо. Тому що Сили оборони і безпеки України роблять все, щоб вона ще більше здорожчала. І це важливо. Тим часом гучний вислів з'явився, гучна цитата у іспанському виданні «Ель Паї». Справа в тому, що Ель Паї пише про те, що за даними з їхніх джерел, вони чули висловлювання верховного представника із зовнішньої політики ЄС Каї Каллас, яка вважає, що війна в Україні триватиме ще щонайменше 2 роки. Каллас заявила, що конфлікт в Україні триватиме щонайменше 2 роки. За її словами, війна зайшла у глухий кут, а Росія набирає сміливості, про що свідчить недавній напад на Польщу. Видання зазначає, що опитані джерела прогнозують, що ситуація в Україні залишатиметься десь нестабільною, доки не зміниться керівництво обох держав. Тобто, ну ось такий меседж подається. А чому 2 роки, невідомо, чому саме такий термін. І взагалі не ясно, чи Кая Каллас говорила ці слова. Але чи це не схоже на вкид про те, що має змінитися керівництво обох держав? Тобто не тільки Путін. Зрозуміло, що якби змінили, повалили Путіна, у нас би виникло принаймні вікно можливостей. Навіть якщо ми кажемо, що Росія не відмовляється від своїх російських неоімперських амбіцій надалі, але принаймні ми могли би скористатися ситуацією на власну користь. Але сюди чомусь і президента України, то чи не схоже це на вкид? А офіційного підтвердження цієї інформації немає ні від Каї Каллас, ні від Європейської комісії. Тож цікаво, насправді. Ну і поки така ситуація відбувається, до Києва приїздив Олександр Стубб, президент Фінляндії, який зазначив, що санкції проти Росії є ефективними. Він додав, що російська економіка перебуває у дуже поганому стані, Росія рухається до рецесії, це означає, що воєнна економіка забуксувала. Президент Фінляндії наголосив, слід і надалі чинити тиск на Росію, на російську економіку, бо єдине, що розуміє Путін, це сила. І Стубб відзначив важливість 19-го пакету санкцій, який планує ввести ЄС, а також розмову з Трампом щодо подальшого санкційного тиску на Москву. Ну, не знаю, чи буде подальший санкційний тиск на Москву з боку Трампа. Поки що, знову-таки, нема офіційних заяв. І це взагалі зараз у мене таке враження, що, ну, зрозуміло, там питання внутрішньої політики, як я і говорив, але в питанні зовнішньої ніби, знаєте, ніби якийсь ступор, ніби розпач якийсь. Тому що якщо раніше представники американської адміністрації говорили принаймні про те, що ну от-от, ну давайте зачекаємо ще 2 тижні, ну 3, ну місяць, тепер дамо Путіну ультиматум 50 днів, а далі подивимось, то зараз просто тиша з цього питання.
Взагалі немає навіть, ну давайте скажіть хоча б ще вже про 2 тижні, ну там якось змініть уже цю платівку. Але і цього немає. Тому поки що важко сказати. Хоча, наприклад, видання Reuters з посиланням на свої джерела пише, що Трамп нібито закликав ЄС ввести 100% мита проти Китаю та Індії, щоб змусити російського диктатора припинити війну. Заклик Трампа до Євросоюзу пролунав після саміту ШОС у Пекіні і за участю, і фактично напередодні переговорів між ЄС та Індією щодо угоди про вільну торгівлю. США готові віддзеркалити будь-які мита для Китаю та Індії, введені Євросоюзом, пише Reuters. Зокрема, 100% тарифи. Таку пропозицію Трамп висунув під час зустрічі з високопоставленими європейськими представниками у Вашингтоні 9 вересня. Переговори тривали менше як 2 години. Серед основних тем тарифна політика, необхідність узгоджених дій у питанні санкцій. Дійсно, якщо подивитися на те, що пише Reuters, це може відповідати дійсності, адже хочу нагадати, що раніше Financial Times повідомляло з посиланням на міністра енергетики США Кріса Райта, що США ледь не ультиматум висувають країнам Європейського Союзу, ЄС, про те, що ЄС має запровадити жорсткі санкційні обмеження проти Китаю та Індії, і тільки тоді Америка до цього доєднається, тільки тоді американці будуть готові так само діяти жорстко. Ну, при цьому ж сам Райт зазначає, що остаточно Європа може відмовитися від російського газу та нафти в кінці 2026 року. Але, зрештою, я вам скажу, що сам тиск, ну тут є дві позиції. Позитивна в тому, що сам факт тиску на європейців відбувається, щоб вони були більш активні в санкціях і обмежували діяльність Росії. І друге, це те, що а друга сторона медалі – це те, що США чомусь кажуть, що спочатку хай Європа зробить. Ну, завжди, здавалось би, має бути навпаки. Хто у нас лідер вільного світу, той бере на себе відповідальність і той перший робить. І США завжди були локомотивом. Так склалося історично, це факт. Тому від них завжди очікують відповідних кроків, а потім інші долучаються до цього. Ну і тим часом США йдуть на потепління з Білоруссю, тому що США зняли санкції з білоруської компанії «Белавіа». Про це на зустрічі з самопроголошеним президентом Лукашенком заявив заступник спецпредставника американського президента по питаннях України Джон Коул, тому що Кіт Келлог, спецпредставник президента США, приїхав до Києва, де будуть перемовини, і вже з ним зустрічався напередодні президент України Зеленський. А от оцей Коул відправив, мені здається, що він навіть старший за Келлога, судячи з картинки. І от Коул з листочка, сидячи там за столом, де сидів Лукашенко, значить, от, і оці всі там білоруські діячі, артисти Погорєлова театра. Ну і, значить, він зачитав з листочка про те, що от скасовуємо санкції. Коул, крім того, заявив, що готовий, фактично, що готові США повернути посольство до Білорусі, тобто є певне потепління. А також був переданий подарунок від Дональда Трампа для Лукашенка. Він подарував йому запонки із зображенням Білого дому. Ну ось так. Тобто мета, звичайно, мотивація, окрім того, що таким чином Вашингтон намагається підібратися там через задній двір до Росії і якимось чином схилити білоруський діячий режим на свою сторону. Ну, погодьтесь, хитка, слабка конструкція, але якихось нормальних, ну, скажімо, адекватних пояснень цій поведінці і чому так чинить зараз чинять США, у мене просто немає, принаймні станом на зараз. Тим часом американське видання провідне The Wall Street Journal в редакційній статті розбило в пух і прах і розкритикувало позицію США щодо атаки Росії на Польщу. Wall Street Journal пише, що Путін демонструє зневагу до Трампа, атакуючи дронами територію союзника. Кремль розширює провокації, намагаючись уникнути покарання. Путін, який продовжує ігнорувати будь-які спроби Вашингтона домовитися, вирішив познущатися з Дональда Трампа та НАТО. За даними Wall Street Journal, російський диктатор навмисне запустив безпілотники в повітряний простір Польщі. Автори публікації наголошують, Путін відчуває, що може залишатися безкарним, адже США демонструють непослідовність. Трамп неодноразово говорив про власні строки у врегулюванні ситуації, але не підкріплював їх реальними діями. Це переконало Кремль у можливості виграти ще кілька тижнів. Після зустрічей з лідерами Китаю та КНДР російський президент наказав атакувати європейські дипломатичні об'єкти в Києві. Згодом Москва обрушила на Україну понад 800 ракет і дронів, унаслідок чого загинули мирні жителі, зокрема мати з немовлям у Києві.
Wall Street Journal зауважує, що замість активних дій щодо стримування Росії, адміністрація Трампа скорочує фінансування оборонних програм у країнах Балтії, гальмує введення вторинних санкцій проти Китаю за закупівлю російської нафти. На думку аналітиків, атака на Польщу стала сигналом, що Путін не обмежиться Україною. Україні розміщено, у Польщі мається на увазі, розміщено близько 10 тисяч американських військових, а тому загроза безпеці США стала прямою, і вона є прямою. І дуже добре, що така заява і такі публікації в американських медіа, тим більше в одній з провідних газет, як Wall Street Journal, з'являються. Це, зрештою, краще для нас, ніж якби таких публікацій не було. А The Atlantic написав статтю, в якій зазначив, що атака Росії на Польщу свідчить про багатонаціональну поразку і розкритикувала НАТО після атаки на Польщу. Вторгнення російських безпілотників на територію Польщі було випробуванням можливості НАТО, яке Західний альянс мав би легко пройти. Для систем ППО такий інцидент міг стати навчальним, однак деяким дронам все ж вдалося проникнути глибоко в Польщу. Про це повідомляє професор стратегічних досліджень в університеті Сент-Ендрюс, Шотландія. Можливо, збентежені відсутністю лідерства з боку США, європейці навіть не можуть чітко описати те, що сталося. Прем'єр Польщі Туск, який зазвичай чітко аналізує військові дії Путіна, заявив, що повітряний простір Польщі порушила велика кількість російських безпілотників. Для українців вторгнення лише 19 безпілотних літаків було б тихою ніччю, зазначає професор. І саме так і є. А Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, в інтерв'ю для американського PBS вкотре зазначив, що російський диктатор Путін просто насміхається над президентом Трампом і закликав Америку до активних дій. Чи будуть вони за Трампа? Подивимося. Ну, але Польща оговтується, принаймні, і вчиняє певні кроки, закриває повітряний простір на кордоні з Білоруссю. Крім того, близько 40 тисяч військових розгортає Польща на кордоні з Білоруссю, закривається кордон. Латвія так само ухвалила рішення на 7 днів закрити повітряний простір у прикордонних районах із Росією і Білоруссю, тобто кроки вживаються. Але Путін готується до подальшої агресії. Путін чітко продемонстрував, що він буде готовий атакувати Польщу і надалі, і не виключено з високою долею вірогідності, що це станеться вже найближчим часом, повторна атака і ще в більших масштабах. Тому ризики є і для країн Балтії, і для Польщі. Ми готові допомогти і чекаємо зворотньої допомоги від наших партнерів.